Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Tesla Model S 2017 року випуску. Автомобіль, який оснащений електродвигуном ємкістю 85 кВт, має пневмопідвіску, вибір висоти від 13 до 16 см по кліренсу. Оригінальні титанові диски 19 радіусу на спортивній преміальній гумі Dunlop Sport, електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Багажник відчиняється як з салону, так і з ключа. Просторний багажний відсік, є зарядний пристрій. Все відчиняється та зачиняється. Гарний салон, який має комбінацію шкіри та тканини. Без сторонніх запахів, без пошкоджень, три пасоки безпеки, три підголовники, дитяче кріплення Isofix, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, безрамочні вікна, панорамний дах. У водія повний електросклопакет та електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь, бокова підтримка спини та ніг, електрорегулювання керма, сенсори дощу, датчики світла, керування аудіосистемою на кермі, автоматична коробка перемикач, оригінальний пробіг 80 тисяч кілометрів. Є в нас Дістронік, адаптивний круїз-контроль, є русифікована навігаційна система, підігрів переднього ряду сидінь, можна обирати для себе висоту кліренса. Все працює, можна додавати автопілота та додаткові опції вибір режиму руху їзди. Спортивний, стандартний або комфортний. Ще багато цікавих опцій, які можуть бути вам корисними у керуванні цього транспортного засобу. Є камера по боках автомобіля. Цей автомобіль ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру Республіка Парк. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!